Скандали фактично паралізували цього тижня і Верховну Раду. Ледь не розвалив коаліцію страх втратити недоторканність. Ну а інтимне листування під час засідання змусило одного з народних обранців відмовитися від мандата самостійно. Чи виживе коаліція під пильним оком Генпрокуратури і чому оглядачі з боку уже говорять про саботаж, досліджував Сергій Швець.
Шановні народні депутати, зараз відбудеться голосування. Головуючий наполегливо запрошує народних депутатів взяти участь у голосуванні. Народні депутати запрошуються до залу пленарних засідань. Голосування. Голосування.
З робочою дисципліною у нинішніх депутатів гірше, ніж у школярів. Банальні прогули ледь не зірвали всю роботу. Весь тиждень раз по раз голова проводив сигнальні голосування, котрі свідчили, що не працюють більше половини парламентарів.
Це, можливо, відсотків двадцять з того, що ми могли зробити. І цей тиждень, я думаю, мені соромно за цей тиждень в парламенті, в першу чергу за останні два дні, коли була жахлива явка депутатів.
Нові фракції Верховної Ради бачать у масових прогулах парламентських старожилів злий політичний умисел.
Немає фізично депутатів у залі.
Я думаю, що це є прояв серйозного саботажу і опору системи та дискредитації єдиного демократичного органу влади в країні, якої є коаліції.
У спробах зірвати роботу Ради експерти вбачають зовнішній вплив та далекоглядні плани.
Вот если так будет продолжаться, то явно замаячат досрочные парламентские выборы. И это хорошо, потому что в этот раз зашло человек семьдесят осмысленных людей, которые не хотят играть в прежние игры по прежним правилам. При будущих выборах зайдут больше. Зайдут ряд суровых таких людей, которые не будут слышать голоса извне, а будут пытаться исправлять ситуацию.
В кулуарах парламенту вже давно говорять про протистояння між Тимошенко і Яценюком та між Яценюком і Порошенко. Ще й Олег Ляшко заявив про складення повноважень координатора коаліції, сказавши про численні тріщини і тертя між партнерами. Нині приховані конфлікти всередині коаліції вихлюпнулися назовні, особливо після оголошення голови президентської фракції Юрія Луценка, що Генпрокуратура вноситиме подання на скасування недоторканності низки депутатів. Щоправда, до кінця тижня подання так і не з'явилося.
Ще немає. Тобто ми знаємо, що дана підготовка подання ведеться, але хочу сказати, воно ще не є офіційно подане і не є ще на розгляді в парламенті.
Однак політична хвиля вже пішла. Ті, хто запідозрив себе у чорному списку, одразу заявили про зовнішні спроби залякати депутатський корпус та розправитися як з опонентами, так і колегами по коаліції.
Ми хочемо дати абсолютно чіткий сигнал суспільству і керівництву Генеральній прокуратурі, що тактика шантажу, погроз і політичних переслідувань абсолютно деструктивна для держави.
Абсолютно безплідне, не матиме жодних ані юридичних, ані насправді політичних наслідків, крім тих, крім тих негативних, які, на жаль, ми вже спостерігаємо. Перше, коаліція дає тріщину.
Втім, незважаючи на тріщини, коаліція таки продовжує знаходити аргументи голосувати разом. По-перше, парламент зміг ухвалити заяву про відсіч російській збройній агресії. Це дасть юридичні підстави висувати Кремлю претензії, в тому числі і в міжнародних судах. По-друге, виправив свою недавню помилку і повернув спецпенсії науковцям. По-третє, відклав початок ризикованих змін у прокуратурі. І по-четверте, Верховна Рада дала старт реформі державного управління. Обіцяють доступ в систему для всіх охочих і чітке розділення політичного і професіонального.
Міністр – це політик, окей, нехай, нехай він буде призначений там за кулуарними домовленостями, це зрозуміло. Але будуть всі інші люди в міністерстві, які призначаються туди за фаховими професійними якостями. Якщо я не розбираюся в енергетиці, якщо я нічого не знаю в альтернативній енергетиці, я не можу йти в Міністерство енергетики і працювати там на найвищій посаді. Це ненормально.
Щоправда, закінчився тиждень теж скандалом, тепер вже особистим. Депутат Андрій Мірошник склав парламентський мандат після того, як фотографи відзняли його пікантну телефонну переписку з жінкою, яка має інакше від дружини ім'я.
Времени мне не даешь. Мое сердце сейчас с семьей, ты знаешь, мне очень трудно, тебе тоже. Спусти пока все на тормоза, please. Я приеду, поговорим.
Я вместо того чтобы о стране думать, думаю о любимой, которая решает глобальные вопросы с кукурузой. Обалдеть.
Крім того, було видно, що він мав намір придбати тур на Мальдіви за двісті тридцять чотири тисячі гривень. Сума цілком вкладається в його офіційні доходи. Але зараз не про це. На закордонні пляжі вже полетіли багато його колег із великих фракцій, які вирішили, що заслуговують на відпочинок і тепер матимуть два тижні канікул. Тим часом дедалі більше загрозливих повідомлень з фронту про ймовірний новий збройний удар Росії найближчими днями. За цих обставин травневий відпочинок парламентарів та їхні масові прогули викликають у суспільства цілком прогнозовану реакцію, і це щонайменше несхвалення. Сергій Швець, Вадим Верба, Т С Н Тиждень, один плюс один.